Сьогодні День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
65 мільйонів життів поніс світ у Другій світовій війні, 10 мільйонів українців полягло.
Я виріс на історіях моєї бабусі, яка розповідала про ті жахи, які тоді відбувалися.
Територію України цей вогняний смерч пронісся двічі. Спочатку проти сонця, потім за сонцем.
Шановні українці, шановні кияни, ми 10 років вже у війні. І за ці 10 років ми довели всьому світу, що ми на цивілізованому боці.
І сьогодні, як і тоді, під час Другої світової війни, українці стали на захисті. І наш фронт є єдиний український, об'єднаний український стрій, котрий бореться за свободу та честь, за цінності демократичного світу.
Зараз важкі часи, але ми не обираємо час, в який живемо. Ми маємо об'єднатися, ми маємо об'єднатися заради перемоги.
Я невпинно повторюю закликати всіх вас ніколи, ніколи, ніколи в житті не здаватись. І ми обов'язково переможемо. Вони не можуть нас підкорити і не можуть нас завоювати.